Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Понівечена пекарня, магазин та аграрне підприємство. Вже вкотре під прицілом окупантів інфраструктура Нікопольщини. За добу агресор гатив по трьох громадах району. Лише вночі місцеві майже дванадцять годин були під прицілом ворога. І тривожні новини з окупованої росіянами Запорізької АЕС. МАГАТЕ заявила про вісім сильних вибухів поблизу станції. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона є з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. У Нікопольському районі загроза артобстрілу тривала майже дванадцять годин. За ніч окупанти випустили півсотні снарядів з, з ер ес зе ве по Мирівській громаді. На щастя, люди не постраждали. Внаслідок обстрілів пошкоджені, пошкоджені шість житлових будинків, декілька господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. Я прошу послухати подробиці від рятувальників.
Також понівечені магазин, салон краси та пекарня. Території, які ворог накрив вогнем, наразі обстежують рятувальники.
Вчора під час масованого ракетного удару по всій Україні росіяни гатили по Дніпропетровщині з артилерії. Вогнем накрили три громади Нікопольського району – Червоногригорівську, Марганецьку та Мирівську. Внаслідок обстрілу пошкоджені три житлові будинки та аграрне підприємство. Та, на щастя, люди не постраждали. У самому Нікополі день та ніч пройшли спокійно. Далі пряма мова.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
І тривожні новини з Запорізької АЕС. МАГАТЕ заявила про вісім сильних вибухів поблизу станції. У міжнародній організації вважають, що це наслідки військової діяльності окупантів на атомному об'єкті. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі закликав якнайшвидше створити безпечну зону навколо АЕС. І на цьому у мене вся інформація. Марко, тобі слово.
Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І загинуло одинадцять людей, ще стільки ж постраждало. Такі наслідки російської масованої атаки по Україні. Минулої доби під ворожими ударами були одинадцять областей. Били дронами та ракетами. Пошкоджено тридцять п'ять будівель. У Генштабі повідомляють, небезпека авіаційних та ракетних ударів по всій території України залишається високою. На фронті ж значне загострення відчувається на Донеччині. З боку противника відбувається посилення обстрілів. Утім, наші бійці дають відсіч і ворог несе значні втрати.
По всій лінії фронту іде загострення з півдня і з півночі, але ворог, розуміючи і не маючи можливості пройти оборону і несе дуже суттєві втрати і в живій силі, і в броньованій техніці, там, де він її застосовує, він, він в подальшому застосовує тактику випаленої землі.
Майже півтора мільярда гривень сягнула заборгованість дніпрян за теплопостачання. Лише тридцять відсотків споживачів зараз платять за опалення, заявив заступник міського голови Михайло Лисенко. Через це, каже чиновник, вже незабаром котельні можуть відключати від газопостачання. Аби уникнути колапсу системи, в мерії пропонують якнайшвидше погасити борги. Тим паче, що після завершення війни вони не спишуться.
Нині всім дуже важко, але тим не менш закликаю жителів міста активно починати оплачувати за тепло. Інакше незабаром за віяловими відключеннями електроенергії ми можемо отримати таку саму ситуацію із газом.
Аби врятувати людину, вони буквально ризикують власним життям. Разом із рятувальниками та поліцією одним із перших опиняються на місцях ворожих прильотів. Це бригади швидкої допомоги. У Нікополі, який знаходиться під постійним ворожим обстрілом, їхня робота особливо небезпечна, але надважлива. Далі ми розкажемо історію фельдшера Нікопольської станції екстреної меддопомоги, який, попри усе, лишається у місті та рятує життя людей.
Окрім лікарської валізки, неодмінним атрибутом став і бронежилет. Дмитро – фельдшер Нікопольської бригади швидкої допомоги. Життя людей він рятує вже тринадцять років. Для нього це не просто робота, а справжнє покликання.
У мене мама працює на швидкій, і тому якось з дитинства я почав, е, ну, мені стало цікаво. І я вирішив, що піду в медичний вуз. І ось так вийшло, що я взяв і поєднав рятувальника і медичного працівника.
Виклики до поранених внаслідок російських атак, робота в умовах постійної загрози обстрілів, а іноді під свист снарядів – нині його реальність. У Дмитра із собою постійно ось така спеціальна сумка. Тут усе, аби надати допомогу травмованому під час обстрілу.
Все для надання екстреної допомоги навіть при е, зупинці серця, при реанімації. Тут набор просто вогонь.
Як правило, лікарі мають виїжджати на місце обстрілу лише після повідомлення від рятувальників, що там безпечно. Втім, у швидкій не завжди чекають цього сигналу. Якщо людина у біді і рахунок йде на хвилини, фельдшери блискавично мчать на допомогу.
Ми рятували дитину, тоді прийшов виклик про те, що в дитини шести років травматична ампутація обох кінцівок, і Ми на свій страх і ризик поїхали туди. Не було ще не повідомлення ні від Ем Ен Ес, ні від чого. Ми приїхали на виклик, ще нікого не було, ще я навіть пил не осів. А, як виявилось, в сусідній кімнаті ще стирчав цей град.
Дмитро каже, усе робить на автоматі. Кожен рух відточений до досконалості. У його професії без постійного самовдосконалення ніяк.
А що, сьогодні ніхто не працює, не купається? Як казав нам один інструктор з Ізраїлю, що під час екстреної ситуації ти не піднімаєшся до рівня своїх очікувань, а падаєш до рівня своєї підготовки.
Лікарі хоч і супергерої, але живі люди. Тож переживають і страх, і стрес, і втому. Втім, Дмитро зізнається, попри усю небезпеку, Нікополь покидати не збирається і як може допомагатиме наближати перемогу.
Мої рідні не виїхали. Ну, як я можу поїхати? Тим паче, я вчився цьому, я знаю, як це робити, я навіть іноді допомагаю комусь, як інструктор працюю. Я вважаю, що я потрібен тут.
Нині Дмитро мріє про якнайшвидшу перемогу. Лише тоді, каже, нарешті зможе нормально виспатись та відпочити. А поки працює на межі можливості, бо хто, як не він, рятуватиме життя. Поліна Поломачук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І сьогодні весь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Саме у цей день тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року солдати Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого табору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік польського Освенцима. Тисячі невинних людей стали жертвами нацистського терору, були приречені на смерть у газових камерах під час розстрілу від голоду, виснаження, примусової праці. За загальними оцінками, жертвами Голокосту стали понад шість мільйонів євреїв. Наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.